Всім привіт! З вами компанія Stream Energy. Ми продовжуємо для вас знімати практичне відео. І сьогодні ми будемо перекачувати рідке тісто для млинців імпелерним насосом. Спеціально для цього ми приготували ціле відро тіста для млинців.
Що ти думаєш?
Використовуємо італійський імпелерний насос моделі Євро тридцять з гнучким робочим колесом. Ось так виглядає імпелер, який знаходиться в корпусі насосу. Як бачите, тісто для млинців достатньо рідке, але досить в'язке. Вмикаємо насос. Перед першим запуском заповніть камеру насосу рідиною, яку перекачуєте. Щоб не порушувати структуру продукта та його властивості, потрібно використовувати насоси об'ємного типу на малих обертах. Тісто для інших десертів чи випічки може бути більш густим. Тому звертайтеся в нашу компанію, наші спеціалісти підберуть насос для вашого продукту. Під відео буде посилання на сайт, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте ваші питання, а ми завжди раді вам допомогти. Після зйомки ми дві години смажили млинці. Їх вийшло майже сто штук, і вони були дуже смачні.